Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо ось таку смакоту. Це булочки, які всередині з сосискою, з сиром та з огірочком. Маринований чи солений без різниці. Хто хоче навчитися зі мною таку красоту робити, залишайтеся з нами. І так, починаємо готувати таку смакоту. Що нам для цього треба? Молоко триста мілілітрів розігріти, щоб було добре тепле. І виливаю в мисочку. Молочко. До молочка додаю п'ятдесят-шістдесят грамів цукру. Перемішуємо цукор з молочком. І якщо сухі дріжджі, то десь сім-вісім грам сухих дріжджів. У мене будуть свіжі дріжджі, я додаю тридцять. Відкриваю свої дріжджі, взяла ваги і зважити треба нам тридцять грамів. І отак шматочок відламую, ставлю, може, оцю мисочку маленьку, так, щоб було, обнуляю і кладу дріжджі. п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять дев'ять, тридцять грам рівно. Все, а ці дріжджі буду зберігати далі в холодильнику. І ці дріжджі, які ми зважили, просто розкришити отако. Перемішали. І тепер сюди десь додаємо грам сто-сто п'ятдесят борошна, це на опару. В опару я додала сто грамів просіяного борошна. Тепер я це все перемішую. Закриваємо опару або полотенцем, рушничком, або в мене кришечка. І хвилин двадцять, п'ятнадцять-двадцять хвилин треба, щоб наша опара постояла десь в теплому місці. У мене буде стояти при кімнатній температурі. Щоб було швидше, можна духовочку включити, але тільки лампочку в духовці. І поставити, і воно швидше. І так чекаємо. Йдемо до духовки, ставимо нашу опару. Включаю тільки лампочку і простелити рушничок якийсь в духовочку. Ставимо нашу опару на рушничок Закриваємо і чекаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. А поки наша опара підходить, підготуємо одне яйце, хай нагрівається, чайна ложечка солі, або в грамах це десь п'ять-шість грамів, і шістдесят грам вершкового масла, яке можна замінити маргарином, треба просто розтопити. Ідемо до плити розтаплювати маргарин. Вогонь менше середнього і розтаплюєте чи масло, чи маргарин. Розтопилося, тепер виключаємо, відставляємо, щоб трошки охололо. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Забираємо нашу опару, відкриваємо кришечку. І бачите, шапочкою це говорить за те, що дріжджі свіжі, дуже-дуже вон активні. Подивіться, яка гарна-гарна опара. Все, перемішуємо. Тепер додаємо в нашу опару п'ять грамів солі, це десь чайна ложечка, одне яйце та шістдесят грам нашого розтопленого чи масла, чи маргарину. Але ми його зразу не будемо додавати, ми зараз я вам покажу, як я роблю. Значить, це все перемішали. Тепер ставлю я мисочку на ваги. І ви помните, я в опару додала сто грамів борошна. Значить, ще треба сюди додати десь приблизно чотириста, бо взагалом, взагалі п'ятсот грам іде на рецепт борошна. І так, просію сюди борошно. Десь приблизно, зараз я буду його частинами додавати, то десь приблизно двісті-триста просію, потім перемішую. Тут у мене вже є п'ятсот грамів борошна, це все разом. Перемішуємо, отаке тісто виходить, бачите? І от зараз, коли я борошно вмішається ложкою, я буду уже без ложки вимішувати тісто і тільки тоді додам оце вершкове масло чи маргарин. Ось бачите, вже коли воно борошно з'єдналося, тепер я ось так борошно і то тісто з руки знімаємо, виливаю Розтоплене масло чи маргарин, що у вас. І тепер оце все руками вимішуємо. Тісто повинно не липнути до рук. Повинно бути гладеньке та еластичне. Якщо ви бачите, що борошна треба трошки підсипати, бо у всіх різні яйця, в когось більше, в когось менше, то трошки додайте, там якусь столову ложку ще можна додати буде. І вимішуємо тісто. Тісто, бачите, вже вимішане. Другою рукою пробую, щоб не липло до рук. І тепер трошечки налью, ну трошечки це десь чайна ложечка, може, олії на руку. І ще його так трошки в олії обімну. Додала я ще десь п'ятдесят грамів борошна. Поки я замішувала це тісто, ще підсипала. І так у мене пішло п'ятсот п'ятдесят грамів на тісто. Тепер це тісто отак я в шар скручую, накриваю мисочку і відправляємося в духовочку. Знов так само в духовці лампочка тільки включена. На полотенечко ставлю тісто, закриваю, рівно годинку чекаємо. А поки наше тісто підходить, ми потихеньку почнемо готувати начинку. Начинка може бути люба. Можна відварити куряче філе, можна шинку. Шинка з твердим сиром, куряче філе з грибами, з твердим сиром. Тобто начинка по вашому вкусу. От у мене сьогодні буде така. Сосисочки, огірочки, можна квашені, можна мариновані, любі. Можна огірки замінити просто звичайними свіжими помидорами, порізати там кружечком чи кубиком, як вам е, зручно, аби тільки не були вони водяві. Так, якщо вони водяві, то краще серединку прибирайте. І так, сосисочки просто чистимо від плівочки. Якщо ви будете робити таку, як я сьогодні начинку, то я просто чищу. Сосисок нема різниці скільки, це все залежить, скільки ви захочете зробити. От в мене виходить десь шість-сім штучок маленьких таких сосисочок. І отак от чистимо. Огірочки просто натирай, не натираємо, а нарізаємо. Отак от дивіться, огірочок раз пополам. І потім цю половинку отакими смужечками поріжу, невеличкими. Отак. Отакі смужечки ріжемо. І відкладаємо. І отак така буде начиночка. Якщо з помідорами, то просто чи колечки, чи кубики, там уже як вам зручно їсти. І отако нарізаємо. А твердий сир, шматочок десь грамів сто-сто п'ятдесят, натирайте на крупну тертушку. Можна сир любий, у мене моцарела.
Натираємо на крупну тертушку. Пройшла година, дивимося на наше тісто. Бачите, як гарно підійшло. Тепер ми його будемо викладувати на досочку, припилену борошном. Викладаємо тісто наше. Тепер обминаємо його. І треба нам його поділити на вісім рівних частин, бо в нас буде таких величеньких вісім булочок. Спочатку я ділю пополам, все приблизно робите. І кожну частинку на чотири. Знов пополам. І кожну частину скатуємо в такий колобочок, в шарик. Тісто я поділила на вісім кульок. Кожна кулька важить сто тридцять два грами. І так, починаємо. Беремо одну кульку, припилили наш коврик і просто розкатуємо круг. Такий невеличкий круг. Десь приблизно двадцять сантиметрів діаметр розкатуємо таку ліпьошечку. Тепер кладемо сосисочку, кладемо огірочка, пару полосочок. Ще раз кажу, якщо не хочете огірочка, просто долечки помідорів. І це далі за своїм смаком. Можна три полосочки покласти огірочка, стільки, скільки хочете. І присипаємо тако сирочком. Це так, як ви собі оце бачите. Можна шинка з курочкою. І тепер отак накрила. Бока також накрию. Отако. От. І просто скатую таким от якби рулетиком. І відкладаю на деко, застелене пергаментом. І так буду робити кожну шматочок тіста. Припиляємо борошном і розкатуємо. Якщо треба, підсипаємо.
І десь приблизно двадцять сантиметрів у діаметрі. Зробила я вже чотири штучки, і ці заготовочки викладаємо на деко, простелене, застелене пергаментом. Ось так. Це виглядає ось так. І продовжуємо далі ще чотири штучки. Припилюємо нашу дощечку, скалочку і розкатуємо приблизно в двадцять сантиметрів в діаметрі. Ось таких вісім булочок сосиски в тісті у нас вийшли. Відкладаємо поки що в сторону наші булочки. Беремо дві мисочки. В одну мисочку насипаємо кунжут, який можна замінити насіннячком якимось, там соняшника чи що. Так, пару столових ложок десь отак, білого кину. І можна взагалі тільки на цьому зупинитися. Але в мене, так як є ще чорний, то я трошечки розбавлю ще чорним кунжутом. І столову ложечку десь чорненьку кину кунжуту. Це все перемішаю, щоб таке було поєднання біле з чорним, мені таке подобається. І відкладаю. А сюди в другу мисочку я беру дві столові ложки меду. Звичайного меду. У мене світлий, бо в мене акація. Так, дві столові ложечки. І так. Не дивуйтесь, але хоч сосисочка в тісті буде зверху з медом. Так, завжди поєднання солене і солодке – це дуже смачно. І сто грам, сто мілілітрів у мене звичайний кип'яток. Тільки що чайник закипів, і я цим кип'яточком отак перемішуємо, щоб розтворився мед. Щоб водичка була ця солоденька. Мед у мене вже розчинився в воді. Все, водичка стала прозора. Тепер, як завжди, змащуємо наші булочки оцею тепленькою, солодкою водичкою. І отак всі булочки. Змащуємо з усіх сторін, де ви дістаєте, можна змастити, щоб вся булочка блистіла. Все, останню булочку намастили. Тепер беремо тут, де в нас кунжут білий з чорненьким, і щедро-щедро насипаємо наші булочки.
А ще наші булочки можна зверху або взяти дуже гострим ножом і зробити тако три надрізика чи два, а можна і ножницями. Я ножницями отакі з двох сторін роблю невеличкі надрізи. Духовочка у нас вже сто вісімдесят градусів добре розігріта. Ставимо вверх-вниз десь приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Так. І випікаємо. У нас пройшло тридцять п'ять хвилин. Виключаємо духовочку, дивимося на наші булочки з сосисочками. Викладаємо і поки що залишимо їх в спокої. Наші булочки з сосисками трошки охололи. Тепер можна вже хоч в руки взяти. І подивимося на неї в розрізі, бо гарячі, не буду розламувати. Сосисочка всередині ціла. Якщо ви будете різати кубиком або кружечком, то можна і розламувати. І ось, коли порізали нашу сосисочку, ось така вона виходить. Булочка дуже пухкенька, ви бачите, дуже пухкенька. Сир деяких сосисочок трошки витік, але ви бачите, я сосиски не заліпляла булочки, просто скручувала рулетиком. Але нічого страшного, на смак це не відрізняється. Так що смакуйте на здоров'я, вони дійсно, ці булочки, смачні.